Блудниця на життя твоє пастка. Сину мій, бережи тим слова мої, мої заповіді заховай при собі. Бережи мої заповіді та й живи, а наука моя немов в очах твоїх та зіниць. Прив'яжи їх на пальцях своїх, напиши на таблиці ті серця свого. На мудрість скажи, ти сестра моя, а розум назви мій довірений, щоб тебе стерегти від блудниці, від чужинки, що мовить м'якенькі слова, бо я визирав був у вікно свого дому, через грати мого вікна, і приглядався до невіж, розглядався між молоддю, і юнак ось позбавлений розуму приходив по ринку при розі його, і ступив по дорозі додому її, коли вітерець повівав був увечері дня, о темряві ночі та мороку. Аж ось жінка в убранні блудниці назустріч йому із серцем підступним, галаслива та непогамована. Її ноги у домі своїм не бувають, раз на вулиці, раз на майданах, і при кожному розі чатує вона. І вхопила вона його міцно та й поцілувала його. Безсоромним зробила обличчя своє та й сказала йому: у мене тепер мирні жертви, виповнила я сьогодні обіти свої, тому то я вийшла назустріч тобі, пошукати обличчя твого, і знайшла я тебе. Килимами я вистелила своє ложе, тканинами різних кольорів, з єгипетського полотна. Постелю свою я посипала мирою, алоєм та цинамоном. Ходи ж аж до ранку, впиватися будем коханням, любов'ю натішимось ми. Бо вдома нема чоловіка, пішов у далеку дорогу. Вузлик срібла він узяв у свою руку, хіба на день повний поверне додому свого. Прихилила його велемовством своїм, облесливістю своїх губ його звабила. Він раптом за нею пішов, немов віл, до зарізу проваджений, і немов пес, що ведуть його на ланцюгу до ув'язнення, як той птах поспішає до сітки, і не знає, що це на життя його пастка. А тепер, мої діти, мене ви послухайте, і на слова моїх уст уважайте. Хай не збочує серце твоє на дорогу її, не блукайте стежками її, бо вона багатьох уже трупом кинула, і численні всі нею забиті. Її дім до шеолу дороги, що провадять до смертних кімнат. Амінь.